Коли C R M шкодить бізнесу?
Ну, перше, що мені спадає на думку, це коли C R M впроваджується в команду, е, і перед тим не було проведено достатньо ем, роботи якоїсь ознайомчої із е, працівниками, з колективом. Чим це може нашкодити бізнесу? Е, люди будуть не готові до таких нововведень, вони не розумітимуть цінності цього рішення і чому вони мають цим займатися. Відповідно, це може привести до відвертого саботажу роботи в компанії, до зриву виконання планів і навіть до того, що частина колективу просто звільниться, бо вважатиме ці умови нові незручними і некомфортними. Але щоб цього уникнути, достатньо просто поспілкуватися зі своїми ем, співробітниками, донести, що ці нововведення, цей інструмент робиться в першу чергу для них, для того, щоб покращити їхню роботу, полегшити е, і преподнести це не як введення інструменту контролю за ними, а як турботу про е, кожного свого працівника, щоб зробити їхню роботу легшою.